Всім привіт! Сьогодні готуємо лінивий млинець. Це для тих, хто не любить довго смажити млинці на сковорідці. До яєць додаємо цукрову пудру, ванільний цукор. Збиваємо блендером з насадкою вінчик. Додаємо рослинну олію та молоко. Збиваємо, далі додаємо пшеничне борошно. Робимо по етапах все, як вказано у відео. Противень застеляємо пергаментним папером та сюди виливаємо наше тісто. Випікаємо 30 хвилин при температурі 180 градусів в прогрітій духовці. Поки млинець печеться, ми робимо начинку. Беремо сир, до нього додаємо молоко, додаємо цукрову пудру. Пропорції дивіться в описі під відео. Пробиваємо погружним блендером до однорідного стану. Млинець готовий. Перевертаємо його та чекаємо, щоб він трішки охолонув. Далі намазуємо начинку, яку ми підготували раніше. Та, звичайно, додаємо лохину. Цей млинець універсальний. Його можна змастити вершковим сиром, наприклад, також додати будь-які ягоди, які вам смачні. Та закручуємо рулет. Бока обрізаю. Зверху посипаю цукровою пудрою. Який він смачний! Ви тільки спробуйте приготувати таку смакоту. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.